Привіт, мої шановні скорпіончики! І в першу чергу я хочу всіх поздоровити вас з наступаючим новим роком, побажати вам в новому році, щоб в першу чергу здоров'я, по-друге, щоб у вашій сім'ї панував мир і злагода, щоб ви були задоволені всім, щоб вам щастило, щоб все, що ви задумали, все у вас збулося. Таке моє нехитре вам поздоровлення, і я спішу вже робити вам таро-прогноз на січень місяць, на перший місяць нового року. І перша карта для вас, скорпіони, це карта Луна. Карта Луна, скорпіончики. Що вона <laughs> показує? Бачите, на цій карті вона може взагалі сигніфікувати період вагітності певний для когось. Да? Взагалі карта Луна — карта сумнівів, карта емоцій дуже сильних, глибинних. Да? Можливо, ви будете на початку місяця якісь дуже сильні емоційні відчувати напливи. Да? Вас будуть, особливо це може бути ночами, вам може щось снитися, вам можуть приходити сни, може бути проявлення чогось. Да? По карті Луна це проявлення чогось. Безпосередньо те, що, можливо, було для вас закрите, почнеться проявляти. Якась таємниця вийде наружу, якісь моменти, да? Тому що це дуже цікавий спірний аркан. Тому так, емоційна карта, заблоковані якісь емоції можуть бути вам не дуже зрозумілі, скорпіони. Так, йдемо далі. Карта туз мечів. Ось, до речі, да, можливо прояснитися якась ситуація, яка була для вас, наприклад, не до кінця зрозумілою. Да? Вона проявиться. Тобто туз мечів він обрубає. Щось може обрубатися, може прояснитися щось дуже сильно, якийсь вихід з лабіринту знайдеться, якесь рішення буде прийняте гостре, і рішення буде доволі конкретне. Да? По тузу мечів відсікається щось, залишається щось. Так, карта рицарь мечів мені випадає. Карта рицарь мечів може показувати ситуацію, коли ви доводите свою точку зору. Да? Вона має деякий конфліктний відтінок, ось, але вона про те, що ми намагаємося пробити якісь двері, да? Ми намагаємося якось відстояти себе, свої позиції, і це може бути доволі іноді в різкій формі. Ось, і тут, можливо, да, можливо, буде така ситуація, коли буде щось прояснятися, вияснятися, напруга, накал таких емоцій. Карта помірність. Карта помірність дає паузу, перепочинок, дає можливість збалансовано, дає можливість збалансувати свої думки, відпочити, як я вже сказала. Вона може давати вам час на відновлення, на те, що, наприклад, не буде якогось виру подій дуже сильного. Да? Ось ви відпочиваєте, ви набираєтеся сил, ви якось намагаєтеся отримати ресурс через декілька джерел. Да? Це теж може бути.
Бажання отримати ресурс. Ну, це ще, можливо, пошук балансу, деяка роздвоєність в думках <clears throat> і пошук балансу. Так, карта випадає мені, карта п'ятерочка жезлов. Карта п'ятерка жезлов, де карта конкуренції, де ви свою думку доводите дуже активно. Карта, коли у вас є, скажімо так, є ваша думка і неправильно, <laughs> жартую, є ваша думка і думка іншої людини. Ось, є якась ситуація, в яку втягнені люди, можливо, це колектив на роботі, і тут є якісь суперечки, доводити щось комусь, да? Тобто це як хтось тягне ковдру на себе, да? О, хтось більше. Ось, і тут саме ці вияснення, якісь притірки, вияснення, конфронтація, конкуренція, доведення чогось, такі емоції задіти, перепалки, переписки, перекидки. Карта Сонця, чудова карта. Чудова карта, скорпіончики, дає вам максимальне щастя, радість від чогось, наповненість, ви радієте, ваші плани, задумки збуваються. Прекрасна карта. Що посієш, то й пожнеш. Дуже хороша карта, значить, посіяли щось добре. Чудова, чудова карта Сонця. Це нові результати, нові досягнення, нові можливості. Супер. Карта шестерка жезлов ще найкраще. Найкраще і придумати важко. Це карта якихось перемог, це карта, коли ви, знаєте, отримаєте, можливо, свою долю слави, почота. Це коли у вас щось вийшло, коли ви вийшли на якийсь новий рівень, да, коли у вас щось вийшло, коли ви щось отримали, тому що йде лавровий вінок. Да, і тут вам хтось допоміг в цій ситуації. Тройка жезлов. Тройка жезлов, ви дивитеся на нові горизонти, ви дивитеся на нові горизонти, плануєте щось, нові плани, розширення, задумки, ідеї. Прекрасно. Так. Ідемо далі, скорпіончики. П'ятерочка пентаклів. П'ятерочка пентаклів дає можливість, знаєте, дає такий момент, що можливо, там, неможливо, ви витратилися дуже сильно на щось, да, і по п'ятерки пентаклів у вас іде спад ресурсів. П'ятерка пентаклів іде якийсь спад ресурсів, карта тимчасової нужди в чомусь, да, карта такої, можна сказати, бідності, але тимчасової. Да? Загалом це криза 5 тижнів. Тут може бути деякий спад по здоров'ю, у декого програється, да, там звертатися до лікаря. Трошечки карта така кризова. Двойка чаш. Але при цьому ви в партнерстві, ви не самі, у вас є підтримка, карта любові, карта партнерства, карта вирішення якихось справ разом. Да? Так. Четверка жезлов, чудова карта. Четверка жезлов, ви знаходитеся в парі, ви знаходитеся в парі разом. Це карта святкування, це карта святкування, це карта свята, радості, ну, це карта захищеності і хороших, прекрасних, стабільних емоцій.
Карта суд. Карта Страшний суд вказує нам про якісь новини, які ви отримаєте, про якусь ситуацію конкретну, яка буде в вашому житті відбуватися, переломний такий момент. Да? Взагалі це отримання якоїсь інформації, да, від когось, можливо, від вашої сім'ї. Да, буде отримана інформація, якусь ви получите, вона буде дуже важлива, вона може навіть якось ну, дуже сильно змінити хід подій, да, наприклад, якихось, або змінити все на до та після в якомусь сенсі слова. Карта Маг. Чудова карта, карта нових починань, нових проєктів, справ братів, сестер ваших. Карта Маг – це я берусь за щось нове. Карта іноді маніпуляцій, карта доведення в чомусь когось, карта, коли ви в діалозі, проявлення чогось, проявлення свого характеру, контактів, лідерства, да, лідерства ідей, свого я. Тут дуже сильно виражене свого я, і своє я магу треба заявити про себе. Тобто ви тут, скорпіони, будете заявляти якимось чином про себе. Паж жезлов. Паж жезлов теж карта активності, карта проявлення якогось інтересу, емоцій, переписок. Це, можливо, якісь переписки, якась інформація, якась до вас прийде. Таких новин приємних і хороших. Знову шестерка жезлов повторюється. Прекрасна карта. Скорпіони, ви будете на коні. Навірно, як ви реалізуєте якусь свою задумку. Я вважаю, да, що ви зможете реалізувати якісь свої плани, якісь свої задумки, якісь свої. Ну, в общем, ви будете як переможець, будете на коні. Шестерочка кубків. Шестерочка кубків, карта минулого, карта, знаєте як? Карта минулого, карта таких емоцій хороших, да? Коли ви згадуєте щось, або просто карта піклування. Є людина, яка про вас піклується, дарує вам квіти, якось до вас проявляється, і ви відчуваєте це тепло. Це тепла і радісна карта, коли ми відчуваємо від когось піклування, да? Бажання про нас попіклуватися. Ось так тут про як хтось до вас, можливо, як до свого, скажімо так, в партнерстві це може бути, наприклад, коли один більш піклується там за іншого, або дуже сильно любить проявляти це, да? Через якісь емоції. Дуже чудовий розклад для вас, скорпіончик. Я вас ще раз вітаю з наступаючими святами. Нехай все задумане вами збудеться. Найкраще, всього вам найкращого. І до нових розкладів. Па-па.